В яких умовах наразі працює малий та середній бізнес. Власне, знаємо, що податківці мають чимало причин наразі оштрафувати, да, фопівців, бо законодавство містить багато вимог і правил, які підприємці можуть порушити, і це може загрожувати серйозним фінансовим покаранням. Адже, от, наприклад, першого березня завершився термін, до якого було продовжено перехідний період для запровадження нових вимог до розрахункових документів. Про які вимоги йдеться, які штрафи за недотримання цих вимог, і як взагалі, на вашу думку, уникати цих штрафів, якщо це можливо?
Уникати штрафів важливо, тільки виконуючи умови. Хоча це, це теж не є панацеєю, бо, бо за свідченнями бізнесу тиск з боку податкової суттєво виріс. п'ятнадцять відсотків підприємців, наше свіже дослідження, яке ми щойно презентували, свідчить про те, що збільшився тиск з боку податкових, податкової служби.
Угу.
Але дотримуватися правилам, наймати кваліфікованих бухгалтерів і намагатися виконувати всі, всі необхідні вимоги. Але не боятися виходити в публічну площину, скаржитися. І працює Рада бізнес-омбудсмена, працюють бізнес-асоціації, і якщо вас намагаються ошукати чи вимагають від вас хабар, ми точно разом з, з НАБУ можемо вивести цих кривдників ваших на чисту воду. Тому е, не вагайтеся, пишіть в Раду бізнес-омбудсмена, пишіть в коаліцію бізнес-спільноти.